Всім доброго дня. Сьогодні я вам хочу показати, як можна взяти з ось такої помідори, насіння, щоб в подальшому процесі вирощувати помідор в себе вдома. Для того нам потрібна якась от така от підставка. Ось така підставка. І я взяв ящик, підставив, щоб було вище. І для того потрібно тепер ось ото все насіння потрібно тепер витиснути з помідори, видавити. От. Так, щоб цей. І так же само з другої сторони. І тепер потрібна вода. Вода і ложечка. Так як в мене ложечки десь нема, я буду брати от пинцетом і отако відділяти. Відділяти, від'єднувати. Правда, помідора то є помідора, слизька. От.
Хто знає, хто не знає, я покажу. І потрібно ось так от перебити і забирати от лишні запчасти. Тепер можна взяти звичайну тряпочку. Звичайна тряпочка. Взяли воду чуть-чуть можна, ой, воду чуть-чуть можна ось так злити разом з тим брудом. І ось так тепер так як викласти. Все виклало, то якось. І потрібно тепер трішки ось так просушити. Так, щоб <clears throat> вода розійшлася по тряпці, і потім пинцетом їх позбирати. Ось так трішки помняцькати, порозгладжувати, порозпрямлювати. І це. Так, щоб на них не залишилось, от, ось так от навіть уже зроблю. Так, щоб на них не залишилося ось цих от, як то, от на деяких є ще, от, наприклад, от. От. Потрібно, щоб цієї оболонки не було на ній, то потрібно ще помняцькати. Так що, але правда вже сухішу знов. От. Ну, як би то підсушити. Я так робив з перцем, тільки з перцем легше. От. У мене так.
Родичі на базарі продають. То постійно залишається різний перець. От. І ось так от, щоб ось так було. І ще так пару раз, і можна буде вже їх збирати. І навіть якщо хочете, прямо зразу і садити. Так як вони вже добре промочені. От. Добре промочені, але вже і висушені. Можна прямо як то, зразу посадити. Я так уже робив того року. У мене чері були класні, файні. <clears throat> Посадив. І <coughs> ось так вам покажу ближче. Ось так виглядає насіння. Ось так. Це є насіння черрі. Ну, садити цього року я помідору, напевно, що не буду. Але хіба що попробую. От. І тепер це все потрібно зібрати. І на суху. Так, ця мокра. І можна навіть от на суху тарілочку. Просто, щоб підсохнули, і тоді можна брати і папірчик або в кульочок. Ну, ліпше в папірчик, папір вологу забирає. Насінинка вперта. Не хоче відчіпатися. Так. Це так з багатьма можна робити. <clears throat> З помідорою. Ну, з помідорою я вже роблю. З огірком. З огірком там взагалі це трошки важкувато. Але хто любить побавитись, тому не важко то зробити. Саме найпростіше з ківі.
На помідор у мене пішло 8 хвилин, а на ківі в мене пішло десь до 1,5 години часу. Тому що насіння там потрібно вибрати, промити, процідити, знов промити. З ківі не так то все легко і просто. От. І в результаті ось так. Тепер вони підсохнуть. І можна збирати в кульочок і підписувати черрі. Кому відео <clears throat> сподобалось, ставте лайк. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.